Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Кожна неділя і до посту, підготовительний, і самого посту, кожна неділя має свою символіку. В підготовительних неділях ми згадували про той стан митаря, і про покаяння блудного сина, і про страшний суд, і про ізгнання Адама із рая. А сьогодні своя неділя, яка має теж символіку. Ми сьогодні молитовно згадуємо великого угодника Божого Григорія Паламу. Іменно цей угодник Божий свідетельствує і захищає учення православне про те, що людина спасається благодаттю Духа Святого, силою Божою. І він каже, нетварну енергію, то благодаттю, то енергію, яка преподається людині в відповідь на подвиг людини, на пост, на очищення своєї душі від гріха. Коли людина звершує внутрішній духовний труд, очищає і справляє свою душу, то в таку очищену душу, каже святитель, входить благодать Духа Святого. Він каже, входить оця нетварна, нестворена, нелюдська енергія, сила, яка спасає людину. І Священне Писання в підтвердженні його слів свідетельствує, що благодаттю Божою ви спасені, каже Біблія. І це не од вас, це дар Божий, ні ділами, щоби ніхто не хвалився. Господь каже, благодаттю Божою ви спасаєтеся. А ми можемо сказати, а що, не треба діл, не треба тоді молитви? І молитва, і діла, і піст – це все для того, щоб, як каже святитель Григорій, привести на себе благодать Духа Святого. Тобто ціль поста і молитв, і всього нашого з вами духовного життя привести на себе спасаючу силу Господа нашого Ісуса Христа, благодать Духа Святого. І от та благодать Духа Святого, та сила, яка входить в очищену душу, лише ця сила способна спасти людину. Святитель Григорій Палама, пам'ять якого ми звершуємо в сьогоднішній день, научає нас, просить нас, щоб ми трудилися для очищення своєї душі, щоб Господь міг війти і обітати в нашому серці. В злу душу Бог не може війти. Ми часто себе обманюємо і кажемо, що Бог у мене в серці. Но легко себе провірити і переконатися в зворотньому. Не може Бог бути в серці, яке грішить. Людина, яка сквернословить і каже, Бог в моєму серці, обманює себе. Людина, яка бреше, осуждає інших, І каже, що я віруючий, Бог в мене в серці, знову себе обманює. Бог не може бути в серці осквернені. Тому уставом церкви определені оті необхідні средства, піст і молитва для того, щоб очистити свою душу, щоб Бог міг війти в наше серце і спасти нас. Тому піст і молитва – це не ціль християнського життя, це лише засоби, з допомогою яких ми наближаємося до цілі. А ціль – це бути з Господом, в своєму серці носити Господа. От ціль нашого з вами християнського життя. І Бог є любов, і з Богом приходить любов. Каже, що благодать Духа Святого, вона замітна навіть зовнішнім образом. Доводилося часто спілкуватися з різними монахами, і вони із свого життя такий приклад приводять. Коли вони стали на шлях монашеського життя, то Господь, кажуть, в якійсь мірі приоткривається людині. Становиться на серці так благодатно, подобно тому, що іспитали апостоли на горі Фавор. Пам'ятаєте, в Біблії описується, як їм було добре, коли вони приблизилися до благодаті божественної, яка ісходила і через людську природу Ісуса Христа. І так буває і людині добре, яка приблизилася до Господа. Хоча б раз в житті святитель Григорій Палама каже, кожний віруючий повинен вкусити і увидіти, як благ Господь. Без того тяжко вірити. Хоча б раз в житті на власному досвіді людина повинна переконатися, як благо бути з Господом. Но для того, щоб Господь прийшов, треба труд із нашої сторони звершити. Треба удалити гріх, дурні привички. І от іменно для того, щоб це у нас получилося, установлені пости, і молитви, і часта сповідь, і причастя, і чтення Слова Божого кожен день вдома. Це все в сумі направлено на те, щоб отрезвити свою душу від гріха, і щоб попробувати і зрозуміти, як радісно бути з Господом. Це каже святитель, кожен повинен хоча б раз в житті, хоча б на одну секунду іспитати, що Бог є, і Він близок, і Він дійствує, і Він не якийсь запредельний і недостижимий для людської природи. Но тяжко людині сучасній це зрозуміти, тому що тим людина сучасна не живе. І говориш, вроді розуміє все, но забуває, немає сил іменно настроїтися на ту хвилю богоугождення. Тому ми сьогодні не просто говоримо, а молимося і кажемо: Боже, поможи нам, відкрий нам розум, дай нам сили. Це все, що нам сьогодні преподає святитель Григорій Палама, це все зрозуміти і іменно так начати жити для того, щоб до Тебе, Господи, наблизитися. Амінь.